Всім привіт! Сьогодні хочу спробувати зробити вперше. Одразу скажу, рецепт не шукала, просто так, знаєте, на глаз, на нос. Значить, будуть в мене ліниві голубці. Тут у мене фарш курячий, тут в мене капуста, ось так дрібно порізана, і я її ось так пережамкала усю. На дрібну терку потерла моркву і цибулька ось таким маленькими такими шматочками. Зараз все змішую, солю, перчу, не знаю, може ще сухого часничку додам і буду формувати ось такі от кульки. Так, чоловік сказав, щоб ще була тут якась крупа, так як в голубці і в тівтєлі рис додають. Я заздалегідь рис не зварила, а в мене була зварена гречка. То я вам скажу, поєднання з гречкою мені подобається більше, тому що воно більш таке ніжніше. А рис в порівнянні з гречкою, то він дуже грубий. Тепер все вимішуємо і формуємо. Ось такі красунчики в мене виходять. Відправляю в духовку, деко змастила маслом, можна смальцем, можна олією, яким-небудь жирком, бо в мене курячий фарш, він не жирний, хоча тут і сік пустить, це не так принципово. Так, відправляю в розігріту духовку на 30-35 хвилин. Тим часом буду готувати заливку. Додаю трошки сметани на глаз. І зараз один до одного буду домашній томат, густий томат і з водою. Трошки поєдную добре з сметаною. Потім доливаю всю чашку і доводжу також потім гарячою водичкою. Сіль, перчик, спеції за смаком, і в кінці в мене буде ще зелений укропчик заморожений. Поки наші ліниві голубці в духовці, можна випити трошки цикорію. Все перемили і чекаємо. Ось така краса в нас вийшла. Пахне неймовірно смачно, не передам вам словами. Значить, дивіться, заливку ви можете прямо сюди залити і ще на 5 хвилин в духовці. 5-10, дивіться самі. Але мені не подобається, що в духовці воно дужче впитує і нема підливи. У мене чоловік любить, щоб було більше підливи на роботу, у судочок, до кашки, саме те буде. Тому я перекладаю в кастрюлю і потім заливаю заливкою і 5 хвилин. Закипіло, зелені додам і буде смакота. І на 5 хвилин іще протушимо.